Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 10 глава, з 16 по 22 вірш. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте отже мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити, дано буде вам на той час, що говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти повстануть на батьків, і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльський, як прийде Син чоловічий. Бачимо, як Ісус посилає апостолів, і це послаництво не є простою, а деколи і небезпечною справою. Але апостоли – посланці Царства Небесного, озброєні не по-військовому, а духовно. Їх сила у простоті та мудрості, їх впевненість у присутності Духа Отця, бо чи можливо представляти Бога милосердя інакше? Сьогодні ми, християни, іноді можемо почуватися в світі пригнобленими, безпомічними, як ягнята. Проте, як казав апостол Павло, коли я слабкий, я сильний. Спробуймо поглянути через цей євангелійський уривок на ті ситуації, де нам бракує сили. Але Ісус попереджає, що Його посланці можуть зазнати переслідування та закликає їх бути виваженими і обережними, але не боятися тортур і не боятися правителів цього світу.
Ми ще маємо посеред нас свідків, які переслідували церкву. Їх свідчення є явним свідоцтвом правдивості, сказане Ісусовим слів. Вони розповідають про особливу допомогу Божу, яку тоді досвідчили світло і радість Святого Духа. Добра новина Христа може розділити нас з тими, кого ми любимо, якщо вони не поділяють з нами цю радість. Це теж велике страждання і нагода продовжити любити їх, не дивлячись на цей біль розділу. Іноді витримати до кінця це не є просто. Спастися самому, але притягнути до спасіння наших знайомих, близьких, сусідів. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити, подай мені Твою мудрість, простоту, мужність переносити прикрощі, які трапляються на моєму життєвому шляху, але з великою довірою, щоб Ти міг мене наділити Святим Духом. Відкрий мені дорогу праведності в будь-яких обставинах. Амінь.